Це перемога всієї моєї команди і всіх харків'ян, до речі, що ми створили такі умови для дітей, але ми були вимушені створити. І від гарного життя це з'явилася така метрошкола. Потім ми побудували справжню підземну школу під землею, і вона вже працює, хочу сказати. Але чому так сталося? Бо неможливо було відкрити школи такі, які вони у нас є, як завжди ми відкривали 1 вересня школу. І у нас залишався рівно місяць для того, щоб підготувати таке безпечне пространство для людей, для діточок. І ми зробили це.
Вчителі мені розповідали, наскільки охоче сюди діти йдуть, і в них там не тільки особливе навчання, ще й класне харчування, їм тут бургери привозять, але разом з тим Харків поки що не може задовольнити бажання всіх дітей навчатися очно. Чи на наступний навчальний рік ви будуєте більше?
Будуємо більше, звісно, будуємо більше. Хочу сказати, що дійсно ми побудували за власні кошти цю підземну школу. Вона розрахована на 450 учнів в одну зміну. До речі, хочу сказати, вільного місця вже нема цієї школи. В дві зміни ми будемо мати можливість навчати 900 учнів. Крім цього, до 1 вересня з'являться ще школи. Ми починаємо будівництво таких школ і будемо у кожному районі. Так, звісно, не до 1 вересня, але у кожному районі ми будемо вимушені побудувати такі школи. Чому вимушено? Бо головне завдання сьогодні – закрити небо над Харковом. І це головне питання для харків'ян і головне питання для всіх.